На Харківщині прикордонники бригади «Гарт» зірвали спроби окупантів прорвати державний кордон. Про деталі відбиття цієї атаки дізнаємося у речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання, Володимире.
А скажіть, будь ласка, у нас навіть є відео цього штурму, і я прошу вас прокоментувати, як це було, де і якими силами росіяни намагалися пройти, і скільки усього втратили в бою.
Ну, власне, це відбувалося на напрямку населеного пункту Дегтярне. До цього раніше противник, ну, з'являвся такими невеличкими групами поряд кордону, напевно, прощупуючи е, ситуацію, але е, на початку цього тижня, фактично кілька днів, уже накопичивши певні свої сили, е, знову ж таки малими піхотними групами, але в достатньо більшій кількості намагався атакувати позиції е, прикордонних підрозділів. Загалом за ці дні, коли наші хлопці відбивали атаку, ворог втратив десь двадцять одним вбитим і також одинадцять окупантів було поранено. Відбивали атаку як прикордонні комендатури швидкого реагування бригади «Гарт», так і Рубак «Фурія» з цієї бригади, до речі, зараз саме вдягнув мерч цього рубака і принагідно можу закликати людей долучатися до цього підрозділу, бо він досить ефективно виконує свої завдання і зараз розвивається, і результати по знищенню противника свідчать про героїзм і, власне, необхідність нарощення наших зусиль для того, щоб бути стійкими на цьому напрямку. Додам, що зараз фіксуються також і спроби ворога розширити зону боїв і на сусідні населені пункти Кругле та, та Бугруватка. Фактично ворог не полишає спроб для того, щоб прорвати державний кордон, розширити зону боїв по території України, але досягти результатів, завдячуючи стійкості і мужності кожного українського воїна і прикордонників, зокрема, ворогу на цьому напрямку, зокрема, не вдається.
А раніше окупанти вже намагалися прорвати державний кордон в районі села Сотницький Козачок, це так само Харківщина. Яка там зараз ситуація і чи повторюються ці спроби?
Ну, Сотницький Козачок, він знаходиться безпосередньо на лінії кордону, цей населений пункт, але за останні, за останній час противник, не досягши раніше якихось результатів, зараз свою активність, як це було до цього, коли, знову ж таки, накопичивши сили і піхотними групами намагався вийти за межі населеного пункту і розширити зону боїв по території Харківщини, то зараз цієї активності немає. В той же час можу відмітити, що завчора ворог також намагався штурмувати позиції прикордонних підрозділів по напрямку населеного пункту Вовчанські хутори, це поблизу Вовчанська, і досягти результату щодо просування він також не зміг, понісши втрати.
А яка обстановка зараз у районі Грабовського на Сумщині? Чи має ворог успіхи в просуванні там і якими силами тисне?
Ворог знаходиться в самому населеному пункті, він також знаходиться безпосередньо на лінії кордону з країною-терористкою. Свого часу противник туди зайшов, намагався вийти за межі населеного пункту і атакувати позиції далі українських захисників. В той же час досягти, знову ж таки, успіху щодо просування і в межах Красноп... Краснопільської громади, зокрема по напрямку населеного пункту Грабовське, противник також не може.
А якщо загалом говорити про прикордоння, чи відмічаєте ви особливу активність на тих ділянках, які до цього часу були більш-менш спокійними?
Ну, звісно, періодично противник проявляє себе на різних, на різних напрямках і в межах Сумської області, і в межах Харківщини, де, знову ж таки, до цього якоїсь активності він не не проявляв. Це і спроби дій ворога як малими піхотними групами, так і періодичні спроби заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Але, ну, на щастя, досягти якогось успіху противник не може. І знову ж таки, тут є спільна робота всіх складових сил оборони і підрозділів Збройних сил, і підрозділів Державної прикордонної служби, аби акумулювати свої сили по вибиттю противника і не дати йому можливості просунутися вглиб території нашої країни. Бо, ну, до прикладу, протяжність кордону в межах Сумської області – це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів, досить протяжна відстань. Так само протяж, протяжний кордон ми маємо і в межах Харківщини зараз. В межах Чернігівської області якихось дій і малими піхотними групами, і спробами заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп за останній період ну, активності противника в цьому напрямку ми не відмічаємо. Як, власне, і спроб там накопичити свої сили навпроти е, саме Чернігівської області.
Пане Андрію, дякую вам. Про спроби росіян прорвати держкордон на Харківщині нам розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.